Не секрет, что друзья не растут в огороде, не продашь и не купишь друзей. И поэтому я так бегу по дороге с патефоном волшебным в тележке своей.
Под грустное мычание.
Скажіть, будь ласка.
Днями місто Фастів було прямо закидано листівками, які позиціонуються від Фастівської міської партійної організації «Свобода». Вони розповсюджувалися чоловіками, жінками по ринках, а в тому числі із палатки з написами «Свобода». Вчора, ну, на зустрічі у заступника губернатора пан Яков'юк, голова міської партійної організації «Свободи», сказав, що немає відношення до випуску і розповсюдження цих листівок. Ми вирішили особисто запитати у пана Яков'юка, чому нам вірити, своїм очам чи його словам.
Не секрет, что друзья убегают вприпрыжку.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, можна особисто з ваших уст, чому нам вірити? Нашим очам чи вашим словам заступника губернатора? Значить, місто Фастів було наводнено такими листівками, да? Вони розповсюджувалися з палатки «Свобода» і партійцями «Свободи». Вчора, наскільки нам відомо, що на прийомі заступника губернатора ви відмовилися від авторства цієї листівки.
Я її не бачив.
Просто ми хочемо.
Ви її носите. Я її не бачив.
Ні, ну це з ваших уст, що «Свобода» Фастівська не має відношення до цієї.
Я ще раз вам повторюю, це ви її носите. Ви бачили, щоб я її розповсюджував?
Ні, ну ми хочемо запитати.
Є там мій. Ні, це не наша листівка.
Все добре, я вам дуже дякую. Все, ми просто хотіли переконатися Ну, може, може.
Це може якась провокація, знаєте. Ви ж знаєте, що, по-перше, я ще не призначений на цій посаді.
Ні, ну ми ж не як заступник ЖКХ.
Ну, я зрозумів.
Ми
Ні, я як голова партії «Свобода», я не маю відношення там до цієї.
До цієї немає. Все, ми вам дуже вдячні за коментар з перших уст.
Приходьте.
Все, добре, дякую.
До побачення.